Черкащан кличуть на масштабну толоку. Прибирати біля своїх будинків, у парках і скверах закликають жителів усієї області. 25 квітня на Черкащині відбудеться акція «За чисте довкілля». Її, нагадаю, проводять щороку по всій Україні. Таке розпорядження Кабміну. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого у нашому традиційному огляді преси.
Більшість черкащан уже отримали бланки для оформлення субсидій, пише «Нова доба». Спрощені форми заяв і декларацій доправили до поштових скриньок у понад 600 тисяч домогосподарств області. На додачу до бланків ще й розіслали інструкції з їхнього заповнення. Співробітниця одного з сільськогосподарських товариств Шполянщини викрала з ферми корову. За словами викрадачки, тварину поцупила, аби виплатити кредит, повідомляє «Вечірка». Корову жінка продала, а ось гроші витратити не встигла. Пірс на Черкаській набережній може провалитись. Містяни б'ють на сполох. Пішохідна зона дедалі більше схожа на смугу перешкод. Нині там вже кілька півметрових ям, а асфальт навкруги руйнується. Йдеться в акценті. Дендропарку «Софіївка» нарахували близько півмільйона гривень земельного податку. Депутати Уманської міськради порадували нововведенням із січня 2015-го сплачувати за землю, на якій стоїть дендропарк. Нині він єдиний в Україні, на який повісили земельний податок. Усі подробиці знайдете на сторінках Черкаського краю.